Я предлагаю, в Васюках надо устроить международный шахматный турнир.
Я б, звісно, хотів ще впровадити і сонце, і вітер, і хоч, хоч хочу один із бюджетних закладів зробити абсолютно відрізаним від електропостачання е, традиційного друтом. Все, нема.
Вы только представьте себе!
У мене вже є проєкт. Я зроб-, замовив, його зробив, відкоригував його. Все абсолютно реально.
Гостиница «Небоскребы» для размещения гостей, дворец шахмат, где будет происходить турнир, сверхмощную радиостанцию для передачи всему миру сенсационных сообщений.
Давайте що з Харкова? Давайте з Харкова і з Ужгорода.
Регулярное отправление самолетов и дирижаблей во все концы света, включая Рио-де-Жанейро и Мельбурн.
Значить, виходити на рівень уже створення силіконових долин, які є в Каліфорнії, і де молодь якраз буде розробляти ноу-хау ідеї, які будуть годувати нашу економіку.
Сообщение с другими планетами сделается таким же легким, как переезд из Рыбинска в Ярославль.
У нас практично один із глобальних напрямків розвитку нашого регіону – це електричний кювейт за рахунок малої гідроенергетики і вітрової енергетики, тому що рельєф наших гір дозволяє використовувати коридори, клинообразні коридори. А це сопла Лаваля. Це завжди джерело е, вітру, щоб ви порозуміли, да? З точки зору геофізики. Це джерело вітру. Звуження і розширення. Гори ніде так паралельно не лежать. Це такі на, на, на кладовищі паралельно бугорки лежать. Гори отак лежать всі. Клинами йдуть. І ці клини утворюють, значить, повітряні сопли Лаваля, які утворюють постійний рух в одному чи другому напрямку, мусонних таких вітрів. Малої гідроенергетики можна поставити понад триста об'єктів, вітра можна ставити безліч.
Ура, товарищи!